Особливістю карпатського регіону є те, що ми маємо річку Дністер. Хто не відпочивав на Дністрі свого часу? І якщо ми хочемо побачити такий спокійний, красивий Дністер, то треба поїхати на Городенківщину у Незвисько. Незвисько – це не просто село, воно розташовано надзвичайно в мальовничій місцевості. Тут можна знайти як і гармонію з природою, так і поспілкуватися з потужними майстрами, з художниками. Перша згадка про Незвисько зустрічається ще у XIV столітті. Та хоча вчені досі сперечаються про походження назви, це не змінює суті цього місця. Тут мальовничий і затишний куточок. До війни туристів було тут набагато більше, оскільки по Дністру можна було сплавлятись на паромі. Колись через ці землі проходили опришки. Відомо, що саме в Незвиську ватажок Іван Пискливий виступив на захист селян. А неподалік села розташовані стародавні печери, заховані у зелених схилах. І саме тут, у тиші над Дністром, працюють місцеві художники, серед яких Анатолій.
Дуже люблю своє село. Мене надихає ця краса, і я стараюся відтворити її. Коли я почав малювати, перед цим мені з'явилось, що небо дуже синє, таке голубе, і там Богородиця над цією церквою якраз, до речі, над Дністром. У нас тут був замок, от біля нас зразу навіть приїжджав Ян Казимир, король Річі Посполитої. Значить, було де розмістити їх і з військом.
Я сподіваюся, що Незвисько додало вам бажання туди поїхати, хоча б на трішечки, так сісти собі на березі, подивитися на цю потужну, спокійну, впевнену в собі річку Дністер, набратися сили від української красивої природи. Ну і рухатися нам з вами потрібно далі, бо кожен на своєму місці мусить продовжити нашу справу і кувати українську перемогу.